Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про два навика, без яких сформувати здорову самооцінку неможливо. Це самоспівчуття і відмова від негативного внутрішнього критика. Подивлячись це відео, ви узнаєте, як ці дві навички впливають на ваше життя. Я дам практичні вправи, які допоможуть вам навчитись піклуватись про себе, співчувати собі і змінити негативний внутрішній діалог на позитивний. Ми часто критикуємо себе, але коли в нашій голові постійно звучить критичний голос, як фон, як радіо, і ми вже не помічаємо його в силу звички, то це вже говорить про негативного критика. Якщо, не дай Бог, ми робимо помилку, чи в нас щось не виходить, іде не так, він обрушує на нас шквал негативного, негативних оцінок і образ. Звідки ж береться цей негативний критик в нашій голові? Через, завдяки батькам ми вчимось спілкуватись з оточуючими, але набагато важливіше то, як оточуючі спілкуються з нами. Це формує наш внутрішній діалог. Якщо батьки критикували вас, чи порівнювали вас з іншими дітьми не на вашу користь, чи знецінювали або не помічали ваші досягнення і успіхи, то, скоріше за все, ви навчились так само ставитись до себе і так само спілкуватись з собою. Ще є загально прийнята думка, що самокритика не дає нам розслабитись, змушує нас працювати більше, краще, що якщо будемо критикувати себе, то досягнемо досконалості. Але психологи доводять зворотнє. Самокритика знижує самооцінку, вона знижує мотивацію, призводить до депресії, тривожності, знижує наші адаптивні стратегії. Чи можливо позбутися цього критика? Так. Наш мозок дуже пластичний, і він відбудовує нейронні зв'язки нові, але не так швидко, як нам би хотілося. Уявіть ситуацію, згадайте ситуацію, коли вам було погано, коли у вас були труднощі, коли ви робили помилки, чи то на роботі, чи якісь проблеми у відносинах, чи зі здоров'ям. Яка людина була поруч з вами і допомагала вам це пережити? Та, що вміла співчувати і була доброю до вас? Чи та, яка вас критикувала, яка знецінювала і ображала вас і казала, що ти ні на що не здатний?
І так само, як ви відноситесь, коли хтось з ваших друзів чи близьких потерпає невдачі чи опиняється у важкій ситуації. Ви намагаєтесь підтримати і поспівчувати їм. Так чому ж ми так відносимось до себе? Так критично і так прискіпливо? Позбутися цього негативного критика доволі важко. Наш мозок через еволюцію звик звертати увагу в першу чергу на негатив. Він спочатку бачить переважно негативні події, негативні моменти. Ну, це відбулося завдяки нашому вижи... для нашого виживання. Давайте тепер зробимо практичну вправу. Як ви вважаєте, ця самокритика, які в неї гарні якості, для чого вона нам? Ну, скоріш за все, ми будемо думати, що щоб ми краще працювали, щоб ми досягли професійних успіхів, щоб ми не робили більше помилок, щоб ми не робили нічого поганого, щоб ми не розслаблялись. Але якщо проаналізувати і подумати добре про це, то, скоріш за все, це буде зовсім не так. Знову-таки, психологи досліджували багато людей, тестували з заниженою самооцінкою, у яких постійно в голові звучав негативний внутрішній діалог. І які загальні риси у цих людей? Зазвичай вони мають пригнічений настрій, вони почуваються нещасними, вони зляться на себе. Це перешкоджає їхньому професійному успіху, тому що вони бояться братись за якісь значні завдання, за якісь значущі завдання, із-за того, що панічно бояться зробити помилку. У них в голові постійно крутиться платівка з аналізом їхніх помилок. Вони не можуть позбутися цієї платівки, вона забирає енергію. Вони думають, що оточуючі критично до них ставляться погано, і вони не подобаються оточуючим іншим людям. Вони не бачать того хорошого, що відбувається з ними. Вони знецінюють свої успіхи. Їхнє мислення зазвичай в чорно-білих кольорах. Ну, наприклад, щось не вийшло, а які думки в голові? У мене ніколи нічого не виходить. Я знову потерпів невдачу. Мені ніколи це не вдасться зробити. Тому це ще визиває прокрастинацію. Людина просто боїться, якщо вона недосконала, робити чи починати робити щось нове або щось, або щось значуще для неї.
Давайте тепер поговоримо про те, як же приборкати цього злобного критикуна. Перше, що треба зробити, це вивести його слова назовні із нашої голови. То, що ви говорите собі внутрі себе, промовте вголос. Обов'язково з тим, з тою інтонацією, яка звучить в вашій голові, з тим тоном. І подумайте, пропишіть це. Дуже корисно прописати ці слова. І подумайте, на кого схожий цей голос, хто таким тоном розмовляв з вами, з такими словами. Згадайте цю людину. Чи дійсно ця людина ставилась до вас з любов'ю? Вона хотіла вам доброго. Чи потрібні вам її поради зараз? І тоді ви зрозумієте, що цей діалог має на вас такі впливи за того, що в дитинстві у вас було ще не розвинено критичне мислення. Мислення. Ви не могли критично осмислити то, що на вас говорили, про вас говорили. І тому ви цьому повірили. Друге, що треба зробити, дайте назву цьому голосу. Або це згадайте людину, яка визиває у вас огиду, яку ви зневажаєте, яка вам неприємна. І дайте цьому голосу її ім'я. Або назвіть її тявкаючим песиком, або якимось персонажем, чи з казок, чи з коміксів. Хто у вас визиває такі негативні, дратівливі почуття. Починаємо сперечатись з цим голосом. Доводьте факти, що це не так, як він каже. Наприклад, ви посварились з другом, він не хоче з вами спілкуватись, він ігнорує вас. В голові у вас думки: я не цікавий, я не вартий того, щоб зі мною дружили. Я нерозумний, я не гарний, зі мною скучно. Але прийміть, вийдіть в образ стороннього спостерігача без оцих негативних емоцій, які вирують у вас всередині. Ви просто ззовні спостерігаєте за цією ситуацією. Що б ви сказали? Ну, мабуть, то, що ця людина не дуже вам підходить. Може, вона ніколи й не мала плани будувати з вами близькі стосунки, вона вас ніколи не поважала, у вас немає спільних інтересів, у вас різні цінності. Вибрали ви цю людину із-за того, що у вас немає досвіду в дружбі, не, не вистачило досвіду знайти ту людину, яка вам дійсно підходить. Але всі ми робимо помилки, нічого страшного в цьому немає.
Це такий цінний досвід для нас. І в подальшому ми вже будемо більш ретельно вибирати собі друзів. І справа не в вас, не в ваших якостях, не в вашій зовнішності, не в ваших розумових здібностях. Що ще можна зробити? Потрібно прийняти свої як слабкі сторони, так і сильні. І зрозуміти, що всі люди роблять помилки. Помилка – це наш досвід, це нормально. Відчувати біль, відчувати сум, коли у нас щось не виходить, це теж нормально, це нормальна реакція нашої психіки на якісь сумні негативні події. Тому дозвольте собі це, це нормально. А тепер поговоримо про, про другу навичку, про самоспівчуття. Що таке самоспівчуття? Самоспівчуття – це не позитивне мислення, це не жалість для до себе. Жалість до себе – це слабка пасивна позиція. Ми чекаємо, що нас хтось пожаліє, що ми такі бідні, нещасні, нас всі ображають. Це така дитяча позиція, скоріш за все, ображеної дитини. А самоспівчуття – це відноситись так до себе, як ми, само, як ми співчуваємо іншим людям. Це цемент, який утримує наше життя і який допомагає відбудовувати його знову і знову після всіх наших невдач, наших помилок і важких періодів. Воно робить нас сильнішим, добрішим, допомагає самим прощати образи, бути вдячним. Вчені теж довели після тестів і опитувань, що люди, які вміють самоспівчувати, вони набагато спокійніші. Вони вміють приборкувати свої тривожні думки. В них майже немає депресії, вони більш щасливі і більш радіють життю. Самоспівчуття включає в себе три компоненти. Це відмовитись від самокритики, ставитись до себе з повагою, співчуттям, з добротою, коли у нас якісь невдачі чи ми робимо помилки. Друге – це усвідомити, що наш негативний досвід, ми не єдині в ньому, що у всіх людей, у багатьох людей є такі ж самі проблеми. І вони роблять такі ж самі помилки, і вони так ж само бояться невдач і сумують, і зляться, і почуваються нещасними після цих невдач.
Ми не одинокі в своїх нещастях, в своїх помилках і в своєму цьому негативному досвіді. І третя компонента – це усвідомлювати, вміти усвідомлювати, відслідковувати свої негативні емоції, керувати їми, знижувати їх накал, знову, коли нас спіткають невдачі чи ми робимо помилки. Вміти знижати інтенсивність цих емоцій і не завдавати шкоди ні собі, ні оточуючим через ці емоції негативні. А тепер давайте перейдемо до практичних вправ. Як навчитись співчувати собі? Перше, що треба зробити, це дати назву і дати, назвати і виокремити цей, вибудувати цей позитивний голос в голові. Це робиться для того, що свойства психіки, які, коли ми щось позбуваємось чогось негативного в процесі психотерапії, обов'язково потрібно на його місце вбудувати щось позитивне про себе. Інакше знову цей негатив повернеться. Тому ми починаємо відбудовувати новий позитивний голос всередині нашої голови. Це буде спочатку дуже важко, бо ми звикли до негатива, ми звикли себе критикувати, ми звикли так до себе ставитись. Це відбувається вже багато років з дитинства. Але наш мозок – це як м'яз, його можна натренувати. Дати йому завдання помічати постійно позитивні наші якості, позитивні події, наші успіхи. Ну, для прикладу, якщо ми хочемо купити якусь річ і дуже хочемо це мати, ми починаємо постійно це помічати навколо себе, у інших людей, в рекламі, на розпродажах. Так і з цим позитивним голосом. Уявіть собі, коли у вас якісь неприємності, чи ви зробили помилку, чи, що, чи щось вам не вдається. Уявіть біля себе добру людину, яка вміє співчувати. Що б вона вам казала? Як би вона вас підтримувала? Послухайте ці слова. Потім уявіть собі якусь розумну людину, мотивуючу, яка завжди вас мотивувала, з якої ви брали приклад. Це може бути ваші якісь рідні, бабусі, дідусі, тітки, дяді, які, яких ви дуже поважали, які вас завжди підтримували. Чи якщо немає таких людей поруч з вами, то уявіть собі якусь людину відому, яка визиває у вас захоплення, яку, на яку ви хочете бути схожою. Що б вона вас, вам порадила в цей момент? Як би вона вас підтримала?
Чим більше буде в голові, в вашій, вашій психіки цих підтримуючих людей, підтримуючих голосів, тим, тим скоріше ви сформуєте цей позитивний внутрішній діалог. Поступово ці голоса підтримуючих ваш, вас людей стануть вашим власним голосом. Це відбудеться не дуже швидко, але це відбудеться. Завдяки вашим тренуванням і завдяки цим практичним вправам. Ще одна вправа. Візьміть своє дитяче фото, свою фотокартку. Ну, приблизно в тому віці, коли ви почувались самотнім, нещасливим. Подивіться уважно на неї. Яка ця дитина? Яке відчуття вона у вас викликає? Скажіть, що ви розумієте її самотність і її сум. Згадайте, що ця дитина любила робити, чим вона, про що вона мріяла, над чим вона посміхалась, що її радувало. Чим більше ви згадаєте про себе маленького цих дрібниць, тим легше вам буде співчувати собі теперішньому, реальному, теперішньому часі. Що ще можна? Які ще є вправи? Зараз, хвилиночку. Зосередьтесь на трьох, хоча б на трьох ваших позитивних якостях. Промовте їх вголос, пропишіть їх. Це повинні бути якості, які роблять вас особливим, якими ви пишаєтесь, через які ви почуваєтесь щасливими. Потім зробіть собі колаж, це творча робота. Творчість дуже круто працює з підсвідомим. Цей колаж буде щось на кшталт карти бажань, але це не езотерика, це робота з підсвідомістю. Роздрукуйте фото, виріжте з журналів, намалюйте все те, що символізує ваші сильні сторони, ваші здобутки, ваші досягнення, ваші сильні якісь якості, ваші вміння, ваші таланти. Все це красиво оформіть, наклейте на лист аркушу, розмалюйте і прикріпіть десь, ну, можна краще на тому місці, де ви будете постійно на це дивитись. Вам буде постійно це попадати в очі. Чим частіше, тим краще буде, чим, тим скоріше піде цей процес вашої психотерапії. Або на дверцята шафи, де ви одягаєтесь кожен ранок, роздягаєтесь кожен вечір, ви відкриєте ці дверцята і побачите цей ваш алтар на ваш, на ваші таланти, на ваші сильні сторони, на ваші гарні якості.
Е, можна докупити ще якихось е, дрібних речей, статуеток, які теж будуть символізувати те ж саме. Те, що ви, до чого ви стремитесь, що для вас значуще, позитивне. Поставте ці скульптурки, статуетки навколо себе, десь на видних, на, на робочому столі, на прикроватній тумбочці, щоб постійно ви дивились на це. Напишіть собі клятву, обіцянку. Це можна зробити на невеликому аркуші. І пообіцяйте собі припинити критикувати себе у важких обставинах, сварити себе за свої помилки, сварити себе за невдачі, ставитись до себе з повагою, з любов'ю, співчувати себе, підтримувати себе. Ставитись до критики спокійно, до критики з боку інших людей. Бачити, якщо вона конструктивна, то брати з неї все корисне для себе. Якщо вона не конструктивна для вас, віддайте її назад тому, хто вам її каже. Поверніть. Кожен ранок просипайтесь і давайте собі, а, і цю клятву положіть собі в гаманець, щоб ви кожен раз, коли за щось розраховувались, відкривали, і ця клятва була у вас перед очами. Ви обязуєтесь піклуватись про себе, не критикувати, підтримувати себе. Кожен раз, коли у вас виходить змінювати негативний діалог, негативний голос в голові на позитивний, позитивно себе підкріплюйте. Купуйте собі якусь приємну річ, або сходіть кудись на чашечку кави, або вигуляйте себе десь в театр, в кіно, сходіть на прогулянку. Все, що вам подобається, це буде для вас позитивним підкріпленням. Вийшло у вас подолати критика, віддячте собі. Це буде дуже класно вас мотивувати і підтримувати. Зробіть для себе щось приємне, частіше. Задавайте собі декілька разів на, на день, що мені зараз хотілося б для себе приємного зробити, що мені зараз хочеться для себе. І робіть ці малюсінькі-малюсінькі собі подаруночки, приємності. Можете обняти себе. Якщо немає людини поруч, яка може вас підтримати і обняти, обніміть самі себе, погладьте себе по руці. Загорніться в м'якусенький, м'якесенький пледик. Це буде нагадувати вам теплі обійми. Це дуже класно діє, до речі, на дітей.
Заспокоюю їх. Але ми всі в душі діти, ми всі дорослі діти, тому і на дорослих так це дуже добре діє. Зробіть собі чашечку чаю в улюбленій красивій чашці, подаруйте собі квіти, підтримуйте себе кожен раз, не, не лінуйтесь. Чомусь для інших ми в першу чергу намагаємось зробити щось хороше, а себе вже отодвигаємо на другий план. Тому вперед, все у нас вийде. Це така домашня психотерапія, і вона, якщо її робити, має дуже хороший і дієвий результат. Ну, на сьогодні все. Була дуже рада з вами поспілкуватись. Підписуйтесь на мій канал, буде далі буде, ну, цікаві теми, я сподіваюся, для вас. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Що для вас самоспівчуття і піклування для себе. До нових зустрічей!